Клембівка. Я сподіваюся, ви закохаєтесь в це місце настільки, наскільки люблю його я. Шпиль – це сама висока точка в Клембівці, звідси такі краєвиди. І цінності можна знайти. <laughs> На ямі місцеві знають це місце. Тече жива вода, шумить, журчить, все співає. Тут і спокій, і радість. В Клембівці дуже багато садків: вишні, черешні, морелі, сливки, персики, на ставку Іван-чай, старий млин. Є на Млинівці криничка, яка викопана в 1928 році, реставрована в 65-му. Дуже давнє є в селі кладовище, тихе місце, де предки захищають нас. Краєвиди в нас прекрасні в любу пору року. Дуже багато в селі запущених, залишених хатів, які чекають свого господаря. Де живуть домовички, які чекають, коли буде в цій хаті весело, радісно. <clears throat> Буде сміх дитячий, дорослий, буде тепло і затишно. Адже будь-яку хатку можна взяти, реставрувати, зробити ремонт. Вони всі функціональні, майже всі. Підмазати, підкрасити, застелити, прибрати, повісити ікони, повісити рушники. У нас найкращі люди в селі, найкращі українці. І ми будемо пекти свої паляниці, хліб. Приїжджайте до нас в Клембівку.
Далі буде.